Всім привіт! Ви на каналі Панда Ванда, і сьогодні я буду своєю сестричкою. Ну, робити кулінарію, так. У нас є чіпси, кетчуп, міна, ось. Ангеліний чіпсик. Так. Трошки намащуємо кетчупом. Кетчуп беремо. Кетчуп, наливаємо кетчуп. Головне не переборщити. Уй! Уй! Все. Розмазуємо по всьому чіпсу. Отак от. Смачний кетчуп. Беремо чіпсики і посипаємо як приправа. Тепер трошки семічок і буде взагалі шедевр. Ангеліна приправу. Добре. У мене вийшло таке от. Пробу. Почекаємо на наше то, що зараз готує. Напишіть в коментарях, хто краще зробив блюдо. Думаю, Ангеліна. Тепер пробуємо, оцінимо.
Дуже смачно.
І смачно, і так собі. І фу навіть.
А мені дуже подобається.
І також. І трошки так собі.